Швидко записую це відео, іду обідати, бо вже така голодна. Привіт, я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. Я вірю, що вивчення англійської мови може займати п'ятнадцять хвилин на день. А також в мене є ком'юніті Just Speak, де ми вивчаємо і практикуємо мову щоденно. А ще маємо десять групових занять на місяць, а також читаємо і обговорюємо книгу. У нас багато англійської. І цікаво. Якщо бажаєш дізнатися деталі, перевір мої соціальні мережі. Посилання на них в описі під відео. А сьогодні ми з вами поговоримо, чи реально вивчити англійську за фільмами і серіалами, і чи варто вмикати субтитри. Та з вами усі зійдемося на тій думці, що не варто вмикати субтитри українською мовою. Якщо ви вмикаєте субтитри, робіть це англійською. А як же вивчити англійську, переглядаючи улюблений серіал і поїдаючи улюблені снеки, зараз з вами розберемося. Перш за все, виберіть фільм і серіал, які ви вже бачили, або YouTube на ті відео, які вам цікаві, саме вам. Порада номер два. Спершу подивіться серію без субтитрів. Потім подивіться з субтитрами і сфокусуйтеся на тих моментах, на які ви не зрозуміли перший раз. Потім вимикаємо субтитри і дивимося ще раз. Так-так, а ви думали, ви просто послухаєте улюблений серіал на фоні? <laughs> Так це не працює. Порада номер три. Не забувайте про shadowing, а саме виберіть улюблену сцену і повторюйте за героями. Намагайтеся відновити інтонацію, а також вимову, не забуваючи про скорочення. Та номер три. Ми все ще на улюбленій сцені із серіалу. Я б рекомендувала починати з перегляду серіалу, а не фільмів, тому що зазвичай сіткоми тривають двадцять п'ять-тридцять хвилин один епізод, а не півтори-дві години, як фільм. Отже, ми вибрали улюблену сцену і розбираємо її на молекули. Ми розбираємо все – інтонацію, вимову, незнайомі слова. Незнайомі слова ми не просто йдемо перекладати, ми дивимося, а які є з ними сталі конструкції, фрази, з якими прийменниками воно вживається. Подивилися, дізналися, якщо потрібно, записали, це також дуже добре працює для запам'ятовування, фізичне писання. Можете також спробувати вести словник незнайомих слів спочатку на слух. Переглядаючи серію, виписуйте незнайомі слова. Вірте правильність правопису, як ви їх написали. В сучасному світі ми дуже мало практикуємо саме писання. Так, у нас є автокоректори в телефонах і на комп'ютерах, і це все набагато легше. Але це також буде цікава для вас практика. Фокусуйтеся також на інтонацію, а не лише незнайомі слова і фрази.
Дуже часто можна почути, що українці англійською звучать дуже грубо, тому що ми мало експресивні, не такі емоційні. Що ж, такі ми вже є. І лише питання до вас, хочете ви це змінювати чи ні. Наприклад, для мене нормально звучати англійською так, як я звучу українською, а не включати цю награну емоційність. Чому я говорю награну? Бо вона для мене награна. І навіть спілкуючись рідною мовою, я не дуже емоційна. Я не буду кричати і так говорити «Вау!». Е, ні, тому я це не змінюю. Якщо ви експресивні, класні і так ви спілкуєтеся, покажіть це і англійською мовою. Чому і ні? Не ховайтеся, не ховайтеся, покажіть, хто ви є. Слухайте одну й ту саму е, серію або якийсь уривок з відео багато разів. Розбирайтеся, допоки вам не буде все зрозуміло, допоки ви не будете знати всі фрази. Найголовніша вправа, яку варто зробити, це піти і все це закріпити на практиці говоріння. Не маєте з ким говорити, говоріть самі з собою. Підбивайте друзів, родичів вивчати англійську мову з вами. Ідіть в чати, форуми, в соціальні мережі, спілкуйтеся з іншими, записуйте аудіоповідомлення, записуйте відео про ваш улюблений серіал, записуйте самі собі навіть кружочки в Телеграмі. А якщо ви хочете спілкуватися з іншими, запрошую також до себе в ком'юніті Just Speak. Всі деталі в моїх соціальних мережах, які є в описі під відео. Так що так, вивчити англійську за фільмами, серіалами чи просто відео з Ютубу можна. За умови, що це не просто перегляд десь на фоні, допоки ви миєте посуду. Це також робота і це також навчання. Вибирайте той формат навчання і метод навчання, який підходить і цікавий саме вам, який найефективніший для вас. І отримайте задоволення від своїх результатів у вивченні англійської мови. А вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Я планую цього року випускати відео регулярно. Я повернулася! Я рада, що ви тут. Па!